Тепер із Фейріс і, звісно, Шелліс. Підводний світ вони спасуть, магічні перли всі віднайдуть, Тентаклус їх спинити не здатний. Bloopies, Bloopies.
Вперед до пригод!
У попередній серії.
Я віднесу перлину до вулкана. Ой-ой, де перлина?
Він тут! Стережись! Без перлини морський світ порине у хаос! Фейріс!
Блупіс, рятуйте! Перлину знищено, а Шелліс не прокидаються!
Вітаємо у світі фей.
Блупіс, рятуйте!
Ми тут, Зарпасе.
Перлину знищено, а Шелліс не прокидаються.
Ми вже йдемо.
А, що сталося? Тут стало так сумно знову.
Зарпас! Треба допомогти.
Ходімо до вулкана.
Піймала!
Уперед, ми тут найшвидші. А? А? Що це за світло?
Швидше, Мімі!
Пливу! Швидше, ми майже на місці. Бідолашка, вона все спить. Що сталося?
Монстр розчавив перлину, і Шелліс заснули. Коралія сказала «Фейріс».
Фейріс? Що воно таке? Смачний десерт?
Я не знаю. <laughs>
Поки королева спить, ми дізнаємось.
Я бачила там дивне світло, наче від місяця. Тоді не гаймо часу.
Не бійся, Коралія, ми тебе розбудимо, обіцяю.
Ми залишимо її тут? Саму?
Справді, Зарпасе, ти будеш охоронцем. Захищай королеву від усього.
Королева хропить голосніше за вулкан.
Отам!
Що це за світло?
Я вже його бачила. Це знак Блупіс. За мною.
Ого!
Де ми?
Привіт, Блупіс! Ми вас чекали. Вас привів до нас промінь світла.
Хто ти?
О, точно, як нечемно. Пробачте, я Скарлет, Фейрі, за мною, сюди. Вітаю у світі Фейріс.
Ей, вони тут! Блупіс тут!
Це світ, про який казала Коралія.
А вони Фейріс.
Вони йдуть! А де крила? Як вони літають?
Вони великі.
Яке волосся.
Ти гарнюні.
Не лякайте гостей. <laughs> Вітаю. Думаю, у вас є питання.
Сотні! Наприклад, хто ви такі і що таке Фейріс?
Ми, Фейріс, ми створили перли.
Справді, Шелі сказала, що це вулкан.
Ми морські богині. Наш обов'язок захищати морський світ і його мешканців. Ми душа вулкана.
Але не кажіть Шелліс, Коралія єдина усе знає.
Шш, Татьяно, яка ти балакуча. Пообіцяйте нам мовчати.
Слово Блупіс!
Ми відкрили вам таємницю, бо нам потрібна ваша допомога. Перлини світла і пітьми дуже важливі. Перлину світла знищено, темна перлина зникла, рівновагу порушено.
То як же нам її відновити?
Треба створити нові перлину світла і перлину пітьми. Для цього треба знайти 5 перших перлин, захованих у 5 морях. Коли ми створили їх, вулкан сховав їх у різні моря, щоб ніхто не зміг їх знайти. Їх треба знайти, щоб знову створити перлини світла і пітьми.
Не хвилюйся, ми знайдемо їх і врятуємо Шелліс.
Ми підемо з вами. Ми ж ніколи не покидали вулкана. Зробимо виняток. Морський світ у небезпеці. Ви готові? Летімо, Фейріс!
Дивіться, як гарно! Ого, неймовірно!
Ми непогано плаваємо.
<laughs> Я Тентаклус! Я стану королем моря!
Ти приспав моїх друзів! Приготуйся!
Не смій чіпати мого друга Зарпаса!
О-хо-хо! Як лоскітно!
Він могутній, його не здолати. Що далі, Блупіс?
Фейріс, ваші палички.
Сили зростайте! Я наче відпочила.
Твоя черга, Сіаро.
Вам не здолати Тентаклуса!
На поміч! Перевірмо.
О, що відбувається?
І я!
Так не можна!
У тебе крута сила. У них теж.
Ой-ой, нам вже пора.
Відпочиньте. Завтра ми з вами відвідаємо нове море.
Скажи нам, що це за море?
Рубінове, з рубіновою перлиною.
Клас! Супер!
До завтра!
Так починається нова пригода.